Мої вітання. Розпаковка. Розпаковка капусти перший раз від коли вона посаджена. Зараз будемо займатися прополкою буряна. Є місцями,
Бурянів, там питаєш, як
є місцями вже такі гарні качани. Бачите, тут нічого, все нормально, не замерзло. А попід край, де агроволокно торкалося, дивіться, практично всій рядок приморозило. Бачите, як буває. Але серединка ціла, це все буде нормально. Бачите, всій рядок, де торкалося волокно, там і приморозило. Значить, капуста чітка. Зараз ми шланги тако по чотири рядка відкинемо на сторону, з одної сторони, з другої сторони, тут просапається, а тоді кинемо назад. Тому що інколи бувало таке, що ми сапали по під шлангу, можна сапати, але де-не-де бували діри. От, така капуста суперова, дивіться яка. Якщо все буде чітко, то я думаю, в числах в двадцятих може буде вже різатися. Також є така непередбачувана якась інтересна річ. Не знаю, що це таке сталося. Дивіться. Ні капусти, ні бур'яну, нічого немає. Ну, капуста тут була саджена. Бачите? І це ж я нічим не обробляв. Ніяких ні пестицидів, ні гербіцидів. Взагалі нуль, нічого не було. Якийсь такий інтересний випадок. От. А ця капуста, що не відкрита, дивіться, яка тут різниця. Бур'ян менший, капуста менша. Але вона є, бачите? Звичайно, різниця дуже велика. Тут теж в'яжеться в качанчик. Ну якщо пройти, да, два метри цих, то тут взагалі, взагалі, дивіться, як шикарно. Обробляти я її поки зараз нічим не буду. Це, тобто ми зараз її бігом просапаємо. І зразу вже накриється агроволокно назад, але тільки вже без дугів. Тому що дуги нам треба буде під посадку помідорів. А помідори ми будемо садити з дня на день. Хотілося сьогодні, але щось здоров'я галяк не вистачає, то будемо садити ось тут помідори, може вже завтра, якщо буде здоров'я. А ця капуста, яка саджена вчора, сорт агресор, дивіться, яка чітко прокапана, росте, все нормально. Початковий план, звичайно, був такий, що воно посадиться, тоді візьметься мотоблок, проїдеться по міжряддю, розрихлиться міжряддя, а вже в рядочку тоді просапається. Але так як ще ця причепінька не зроблена, коротше, там нічого не готово, ті, як завжди, нічого не виходить. От. Є ще в мене там така ручна штука, ручна культиваторна лапа. То ми також теж раніше протягували, але також немає кому це робити. Протягували по міжряддю, сапалася ця половинка, а тоді підсихав бур'ян, вже міжряддя цей в рядкові збирали. Тим часом, поки там капуста сапається, Є ось такий кавунчик шикарний, який я зараз візьму і посаджу. Кавун називається Р. Роман від компанії Сингента. Дуже смачний кавун. Великий він не росте, до шести кілограмів саме більше. Але його вистачає, щоб одного з'їсти і наїстися до вечора. Значить, дивіться, дірка погріба, під нами погріб. Кінчається погріб тільки ось там. Це вся територія над погрібом. Там вже бетон. Там вже бетон. Вау! Аж телефон з рук випав, це капець. Значить, що я роблю? Сиплю компоста свого хвальоного туди, в кожну лунку. І садю сюди кавун. Багато посадити поки не вийшло. П'ять штук влізло в рядок. Досадиться ще тут. А цей всій мотлох, який тут, бачите, є. Тут і редиску чистили, і компоста трошки є, і кропива на борщ зелений росте, з розсади саджена. Ось це все треба винести на сховище вже. Стаканчики, які відпрацювали сезон, треба тепер скласти всі, занести в погріб і садити тепер ось тут. Потім це все діло замульчується соломою, ну, кинеться капля, замульчується соломою, оцими салафанами від мішками, від мішків з ґрунтом застелиться міжряддя. Там солома, а тут міжряддя так, щоб воно не влізло. І так вони будуть рости. Знову мене занесло на цю капусту. Подивіться, як воно виглядає ввечері. Після просапки воно виглядає ось так. Досить таке цікаво і красиво. Значить, як ви бачите, обійшлося воно без хімії, без всякої різної хімії. Механічна обробка була вручну. Бур'ян зараз підсохне. Тоді ми візьмемо завтра вже, кинемо сюди назад каплю, кинемо назад каплю і накриємо одразу. Ну, це вже буде завтра. Сьогодні хай воно ще підзасохне, трошки сонце світить. І зразу кинемо. Кропити я нічим не буду. Таке бувало, що мені щастить.
Що без, без інсектицидів це все діло обходилося, якщо вона накрита постійно аж до самого збору урожаю агроволокном, то це взагалі красота. Але бували такі випадки, що приходилось, звісно, і кропити. Бувало так, що і кропив актофітом, щось то він не дуже там допомагав. Вже сроки такі були, що різав, а його гризли, то актофіт не дуже допомагає. Щось там допомагає, не допомагає, не знаю. От, але вже такими серйознішими препаратами то кропити не буду. От. А цей, а завтра вже накриємо і буде вона жити, капатися, і буде все хорошо. Раніше я, як я вже говорив, обробляв мотоблок, у мене був такий маленький мотокультиватор, то е, знімалися лишні фрези, тридцять сантиметрів була фреза, ну, з, з двох сторін це вони по одній фрезі. Він такий дуже маленький, я ним сюди, ну, в такому самому плані ми садили, через п'ятдесят сантиметрів міжряддя, то я обробляв його так. Е, Цим вже великим шістеркою вже не вийшло ніяк, хоча були плани, щоб вчепити колеса, там ззаді вчепити лапки культиваторні, але не вийшов цей фокус, тому що морально, фізично до цього ніхто не був готовий. Взагалі там треба було трошки поварити, поцвіркати, ну, не було нічого готового, одним словом. Але цю процедуру можна робити мотоблоком. Ну, так як і трактором можна робити, але тут участок маленький, трактором нема де розігнатися, то в цей раз прийшлося його діло вручну робити. А якщо на наступний рік буде все чітко, класно, то, звичайно, до мотоблока зробиться щось, щоб його обробляти мотоблоком. От, капуста агресор росте, стоїть вся. Бачите, вчора вона ще росла в теплиці зранку. Сьогодні вона вже живе тут, а цілий день сонце. І оті думки людей, які кажуть, у вас там розсада балована, росте в теплиці, що з нею буде, нічого їй не буде, ну там капець, нічого не виросте. То дивіться, ось вам приклад. Вся стоїть. Саджена вона, звичайно, з касети. Якби вона саджена була з ґрунта рвана, то е, та сама ситуація була б. Стояла б вона отак, якщо під каплю, а самий противний случай, це вона могла б два-три дня листя могло просто облягати на, на день. Бо сонце пече, тобто на вечір воно б вставало, на, на день лягало б, але це на швидкість не вплинуло б ніяк на дозрівання. О, то, то ось так, все чітко. Потім по планах е, є ще одна думка, а ну напишіть, може хто це пробував. Так як капуста ж виріжеться скоро, е, були думки посадити в міжряддя капусти, в міжряддя капусти кукурудзу.
Тут кукурудза, через там чотири рядки, там кукурудза і там кукурудза. Але щось <clears throat> подивимося, може в один е, міжряддя для проби можна де лупанути. Тому що після того, як тут крі, цей, капуста виріжеться, заїдеться зразу трактором, зорається цей всій шмат і посіється або морква під каплю, або, ну, або морква і кріп. Два варіанти є. Е, також колись я практикував, сіяв, в червні сіяв цибулю з насіння. Чорнушка ця з насіння сіялась після збирання капусти. Це був кінець червня. Десь на початку липня я її, мабуть, сіяв, не пам'ятаю точно. І під каплею вона сходила, на осінь вона виростала ось таку цибулю. Бували і там більші моментами, але в основному вона була така невеличка. Збирали ми її вже, вона була зелена ще, ну, бадилля стояло. Але після того, як вона там зібрана була, воно висихало. І на другий рік я її садив як зелену. Зрозуміли, да, систему? Тобто можна було, ну, можна було там з більших повиривати, ми їли, а вже та мелоч, яка, бо ж, ну, практично вся вона виросла ось така невеличка. То ми її просто тоді як е, на, на зелену на другий рік посадили. Ось такий собі корисний лайфхак. То що тут буде, ми вирішимо. Може кинемо, може з цієї сторони кинемо там пару кукурузинок цих для проби, щоб подивитися, як воно одне друге буде. А там, я ж кажу, бо треба буде площу використовувати ще раз. І під кінець відоса, щоб підняти ще більше настрій, як завжди, квіти. Щоб була якась пам'ять, тому що скоро залишиться тільки пару штук для себе. І все. Залишиться пару штук для себе і все. І все. Такий собі кошик. Квіти залишаться скоро тільки для себе. Не зрозумів, а де вазони? А, ще ось є. Трошки жовтих осталось. Трошки такий білий. Дещо залишиться чисто собі. Ось це добро мені дуже подобається. Ось цей я зразу собі відклав. Дав завдаток за нього. Дивіться, який Щоб руки не трусилися. Щоб руки не трусилися, взагалі красота була б. Крутецький. Цей лишиться з нами, то я тоді покажу, як він буде все заліплений квітами. Це буде дуже цікаво. Ну і такий синій. Синій такі також треба буде залишити чисто собі. Так, як ви зрозуміли, бажаючих купити редиску менше, ніж бажаючих купити вазони. Ось цей прикольний також. Це ж ви, щоб розуміли, оце все, ця вся матня, вона ж така здоровецька буде, що тут, що тут. Але ми такі ми висадимо, напевно, в ґрунт. З цих, з цих горшків ми садимо їх в ґрунт. Тоді вони дуже хорошо ростуть. Дуже хорошо ростуть. І ростуть. <clears throat> Менше треба поливати, якщо чесно. Тут залишилось тільки ось такий кучерявий. Це також залишиться собі. О, да. Такий собі, да, не дуже. Порівняно з тими, що там деякі є, то не дуже. Щоб ви розуміли, це один кущ. Бачите? Один кущик з одної насінинки, це воно таке робиться. Ну і той білий. Звичайно ж, цей білий. Цей білий також залишиться для себе. Хай вам всім щастить!